Мої вітання, друзі, садівники, однодумці та просто глядачі. Так, сезон квітування наших садів, сезон дві тисячі двадцять п'ятого року вже закритий. Ніякої хвилі квітування попереду в наших садочках вже не буде. Наші рослини потрішки вже готуються до сну. Ну а ми таки продовжуємо готувати свої садочки до зими і ділимося своїми справами, адже ми просто не зможемо висидіти всю зиму без спілкування один з одним. Тільки присіла, схотіла зняти якийсь садовий процес, але моя помічниця переграла все по-своєму. Повністю перетягнула на себе мою увагу. Взагалі, сьогоднішнє відео, так як і, в принципі, попереднє, вирішила скласти із робочих моментів, які, пригадала слово, відбуваються в моєму садочку. Хоча, в принципі, до слова сад чи садочок мені ще далеко, так як все в дворі розташовано, то мої молоді квітнички виглядають разом вкупі, просто як якийсь один молоденький квітучий дворик. І тим не менш, так як це слово в мене останнім часом постійно, постійно у вухах, постійно на слуху, то так вже одним словом кажу, як і всі. Садочок та й все. Займаюсь сьогодні саме цією частинкою, роблю підпірні стіночки. Вже половину вчора зробила, замінила, вже прибрала там стару шиферину, ті в мене шматки цементу, було дуже негарно. Довелося повикопувати вічну зелену м'яту, яка саме зараз на зиму прикрашала би мені той куточок, але вже вимушена була це зробити. Тим більше, що я бачу, що зростаючи на одному місці, кущик м'яти вже наростив собі таке мочкувате коріння, воно не глибоке, але воно, воно мочкувате і викопувалося досить тяжко. Вона ще й розповзається та й насівається також, тому це теж з м'ятками оцими треба обережно в садочках. Але ж я її таки ще не викину, я її на нову діляночку віднесу. Ну, як завжди, я все туди на город таскаю, а потім все одно треба все поливати. Але ви знаєте, друзі, я вам так уже маю такий свій невеличкий досвід. Все ж таки обробити декоративний садочок набагато легше влітку, ніж обробити город. Ну ось садочок, звісно, садиться, садяться маленькі рослинки. Ну, у мене в крайньому разі так, саджу маленькі рослинки, купую. І теж, поки садочок наросте і зробить мікро-, мікроклімат, теж потрібен полив, догляд, все таке. І тим не менш, він пару років наростає, потім наріс цей садочок і вже створює сам собі мікроклімат, притінює одна другу рослинку.
Я знаю навіть садочки, які з роками вже й не поливаються. Ну, звісно, всякі там бувають випадки, там і погодні умови. І тим не менш, взагалом і цілому декоративний садочок, в принципі, можна і не поливати з роками. А ось город на повному відкритому сонці не поляти просто неможливо, особливо помідори, огірки, капусту, там все таке. Без поливу урожаю на городі ну просто не буде. Хоча рослини декоративні, то, в принципі, без поливу від дощу до дощу, то можуть <laughs> жити та квітувати. Звісно, тепер вже знаю, що багато чого залежить також і від складу ґрунту, тому що на деяких ділянках замість землі просто чистий пісок. Ну, про такі вже екстремальні умови я говорити, звісно, не буду, тому що такого досвіду я взагалі не маю. Тьфу-тьфу-тьфу. Хоча в мене ґрунт теж не найкращий, він такий тяжкуватий, наскільки я так бачу, як він поводить себе в спеку. Складу я, звісно, не знаю, аналізи я не робила. В крайньому разі бачу, що і квітучі рослини, і хвойні живуть добре в цьому ґрунті, і мені хоча б замінювати ґрунт на ділянці для посадки рослин не потрібно. Звісно, якщо земля вижата, теж її треба постійно удобрювати, але це вже таке, це вже теж зовсім інше питання. Ну що ж, друзі, підпірні стіночки свої із підручного матеріалу я наскільки змогла зробила і закрила землю сосновою корою, яку я була нещодавно принесла з посадки. Я її просто збирала на землі, якщо що, я її з дерева, звісно, не відривала. Я, чесно кажучи, не мульчувала ще так сосновою корою, але от ви знаєте, мені вже не сподобалось, тому що я, коли починала дрібнити її дрібненько, я побачила, що її треба дуже багато. Якщо ставити великими пластами, так, це дуже зручно, так буде пересуватися в квітнику. Так ця кора довго прослужить, тому для кого цей варіант підходить, то дійсно це дуже зручно. Для мене не підходить, наскільки я зрозуміла, коли її викладала. Чому? Тому що в мене, ну, якесь велике різноманіття рослин, мені треба постійно, весна, літо, осінь, мені треба туди постійно заходити. А так як поміж рослинами в мене ще є цибулькові, і наскільки ви <laughs> вже зрозуміли, якщо я буду ходити по цим постійно пластам, я весною просто позатовчую свої цибулькові, тому що я їх не буду бачити. Тому ні, для мене такий варіант не підходить. Цю кору для мене треба тільки дрібнити. Але і цей варіант мені також не підходить, тому що я ж кажу, якщо я постійно там буду товктися, я просто позмішаю цю кору із землею, і вигляд все одно, і ефект буде не той, який мені потрібний.
Ну, ось щодо соснового опаду, який я і використовувала була попереднього літа, я почала <laughs> його використовувати, засипала свої квітники, то це дійсно дуже зручно. І ви знаєте, в кого є домашні улюбленці, опад, е, голочки гострі, і вони не порпаються в квітниках. Але, як показала практика впродовж року, е, опад також, друзі, кудись постійно дівається. Ну, кудись. Я постійно роблю пересадки, постійно тут товчусь, я ж кажу, тому він якось розтрухлявіється і його кожен рік потрібно оновлювати. Кожен рік треба додавати ще і ще. І тим не менш, наскільки я ось вже так подивилася і так, і так, то все ж таки опад це зручніше. Скільки я натаскала цієї кори, то я би краще натаскала би стільки опаду. Опад легший, він якийсь компактніший, і його можна більше привезти за один раз. І хоч ви знаєте, його і більше потрібно сипати, щоб був якийсь нормальний слой, і тим не менш все одно воно якось краще виходить. Тому що от насипала, він такий собі пухкенький, стоїть класно, вже якийсь, ти бачиш, ефект, і землі зовсім не видно. І поки він собі всядеться прям повністю, то пройде трішки часу. І взагалі опад універсальніший. Я його і в посадкові ями додавала для певних рослин. Ну, для мого розташування рослин і для моїх потреб мені зручніше використовувати опад. Мені дійсно зручніше раз в рік навести собі цього опаду, все позасипати і бути свободній. Від постійного сапання землі кажуть, що треба все одно сапати постійно під рослинами, давати їй кисень. Ну, я цього не роблю, і я бачу, що рослини ростуть і взагалі не гинуть, тому що під слоєм мульчі земля зберігає хорошу таку м'якеньку структуру, дійсно. Тим більше люди, які застелюють свої квітники агроволокном, вони ж також землю не сапають, але рослини в них живуть і проблем із киснем в них немає. Ну а про зберігання вологи мульчею в спеку я вже говорити і не буду, тому що всі ми і так про це знаємо. Звісно, в вологу холодну пору року під мульчею заводяться слимаки, під камінням, під корою якраз таки. А от під сосновим опадом я, здається, помітила, що їх немає. Напевно, колючки хвої їх колять і їм там <laughs> незручно лазити, збиратися. Тому я для себе зробила такий висновок, що сосновий опад для мене краще. Але, звісно ж, друзі, без покриття землі під мульчею люба мульча буде кудись діватися. Ну, мені з моїми <laughs> постійними пересадками воно так досить зручно. До речі, моху знайшла місце нарешті.
Таки висадила я, як я й казала, ось цю вічну зелену гвоздику в той пустий стовбур. Насипала на дно, правда, каміння. Ми його трішки були надрізали, мали зовсім його прибрати, але там було багато води після дощу, чоловік залишив, тому що перестала різати пилка. А тепер я кажу вже ні, не треба. Влітку цей стовбур цього дерева буде прикрашати клематис, ну а взимку, думаю, наросте, буде не спадати і прикрашати саме ця вічно-зелена гвоздика. Грибочки мої, бачите, вже зовсім пропали, треба їх повідривати, бо висять просто вже як тряпочки. Взагалі, знаєте, хоч вже й почалася зима, садочок, в принципі, виглядає ще повністю по-осінньому. Змін, ну, взагалі немає. От як місяць тому все виглядало, так і є ще й на сьогодні. Як місяць назад показувала квіточки ротиків, так і на сьогодні ще можу показати квіточки ротиків. І вони, ось бачите, і досі собі продовжують ще нарощувати якусь хвильку квітування. От дуже я шкодую, що в холодний період року вони в мене в повній тіні посаджені. Таки треба було посадити їх на повне сонце. Ось бачите, нарешті є насінневі коробочки. Хочу, щоб він мені насіявся. Він ж розмножується самосівом, наскільки я знаю. І ось навіть флокс шилоподібний, саме ось цей яскраво-рожевий, дав ось мені пару квіточок на сьогодні. Оце я здивувалась, коли побачила. До речі, саме цей флокс вже якось давав мені повторне квітування, хоча він ж має квітувати один раз, але саме цей сорт, ну, назви я, звісно, не знаю, то він якось чомусь дає якісь повторні поодинокі квіточки. Друзі, знайшла ще квіти волошки. Це така ще колишня ота бабусіна волошка. У мене було її багато, я її зовсім поприбирала, коли, ну, садила свої ж рослини. Але викинути якось зовсім не піднялась рука. Багато було кущів, то я їх просто в рядочок посадила, там, де білизну розвішую. А чоловік мені повністю скосив був разом із травою їхню хвилю квітування. То оце хоч зараз я побачила їхні квіточки. Ось так, друзі, я засипаю квітник попілом. Це попіл просто дров'яний попіл. Але не сиплю прямо на рослину, знаєте, а сиплю отак поміж кущиками. Я колись була, насипала прямо так на кущі троянд, я бачила, так дівчата роблять. І я потім, коли почала відгортати, подивилась, де прикасався оцей попіл до стебел троянд. Всі ті місця почорніли, я потім навіть боялася його використовувати, але так як це все ж таки добриво, То я повернулася до нього і сиплю просто поміж кущиками. Так, друзі, я ще й досі не обрізала оці суцвіття сухі. Очітка, ну, мені подобається. Хоча я бачила зараз останнім часом дівчатам не подобається, хотять тільки зелень в садочку. І всі оці такі сухостої зараз модно вирізати. Хоча цього року якраз таки безсніжний такий початок зими, і, в принципі, для сухоцвіту якраз таки це і є рік. Ну, а флокс то терміново вже треба обрізати, тому що вигляд просто жахливий. І, друзі, ви знаєте, я й досі не вирішилася із місцем посадки подарункових хризантем. Якісь вже посадила, а якимось, ну, ніяк не можу знайти класне таке місце. Ще ось також є кущик армерії хотіла перенести на повне сонце, тому що тут ось трояндочкам вже третій сезон, фрайфрау Кароліна вже вище мене на сьогодні. І тут для армерії вже стало багато затінку, і на повторне квітування це таке сказалося. Перенесу її, звісно, на повне сонечко. Лавандин запізно обрізаний також не буде мені тут вже зимку робити вічно-зеленої кульки, тому також викопаю його, і так як кущик старий, я його таки розсаджу вже на нову діляночку, щоб весною вже було все готове і гарненьке. Ну, а поки що, друзі, я із вами прощаюся. Всім мирного, спокійного неба та до зустрічі в наступному відео.